Сьогодні 30 грудня. Іноді ми молимося до Бога про певну благодать місяцями чи навіть роками. Часто вона довго не приходить. Це пробуджує в нашому серці різні емоції. Сьогодні наш учитель хоче нагадати, що внутрішнє зцілення – це тривалий процес. Воно потребує не лише твоїх молитов, а й твого прагнення до духовної зрілості. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його: чи бачиш що? Глянув той і каже: бачу людей, наче дерева ходячі. Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: не входь у село.
Зцілення сліпого, як і зцілення глухонімих чи прокажених, відбувається за зачиненими дверима. Це особисті зцілення. З певних причин Ісус наголошує, що вони не повинні ставати публічними, а залишатися у вдячному серці зціленої людини та служити свідченням перед священниками. Можливо, у твоєму житті є теми духовної боротьби, які Ісус хоче опрацювати лише з тобою. Зцілення сліпого відбувається поетапно. Це може здаватися дивним, ніби Ісус роздає свою благодать залежно від того, що людина здатна прийняти та зрозуміти. Ми не отримуємо відповіді на всі наші запитання і прохання одразу. Наскільки терпляче ти ставишся до такого способу прояву Божої благодаті? Досвід зцілення, як і будь-яка інша благодать, це дар, але водночас і завдання. Поміркуй про добро, яке ти нещодавно відчув. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє ще раз, спробуй роздумати, до чого Бог кличе тебе через цей дар своєї благодаті.
Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його, чи бачиш що?
Глянув той і каже: «Бачу людей, наче дерева ходячі». Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: «Не входь у село».
Наприкінці ти можеш поговорити з Ісусом про те, як відчув Його благодать у своєму житті, або просто залишатися в Його люблячій присутності.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.